Настя не знала, чому так зациклилася на Юркові. Він був просто дуже гарний, проте мав препаскудний характер сільської пліткарки. Інколи вона дивувалася, як в абсолютно ідеальній подобі хлопця живе така ж абсолютно свинська натура. Дивувалася, але зробити з собою нічого не могла. Тягло до нього магнітом, брехала собі, що він про неї не розказує, як про чергову перемогу. Настя була старша за нього, і ще додався комплекс, що повненька, скільки способів вона перепробувала, щоб позбутися зайвої ваги і ще більше йому сподобатися, і модні дієти, і чудодійні засоби на основі, але толку нуль. Вага стабільно збільшувалася при кожній втраті від дієти. Яке ж у неї гарне обличчя, замилуєшся, а от все інше, чи це сидяча робота, чи такі кляті гени, ніколи їй не бути разом з Юрком. Проте Настя була розумна. Вона вирішила, що інші дівчата не можуть дати йому того, що може вона – забезпечити всі його юнацькі гульки. Для цього вона попросила батьків купити їй машину, а все інше забезпечувала робота. Приваблива дівчина з машиною і щедрою душею набагато краще привабливої дівчини з зайвою вагою.